Вітаю! Сьогоднішнє заняття я почну з розкриття невеликої таємниці. Отже, практично все моє дитинство пройшло в маленькому містечку. А це означало одну дуже важливу річ. З раннього дитинства я мала справу з великою кількістю рослин, і мені доводилося їх обробляти, сапати. Я впевнена, хтось із вас пізнав цей свій дитячий сценарій. Але що найголовніше і найцікавіше, в мене була можливість досліджувати те, як вони ростуть, як вони розвиваються і що дає їм цю можливість. Тому у мене була можливість дослідити такий класний процес, який називається фотосинтез. Бо щоліта і щовесни рослини росли буквально на моїх очах. І це все було завдяки фотосинтезу. Тобто, по суті, фотосинтез – це процес отримання енергії сонця різноманітними організмами. Пізніше, коли в моєму житті з'явилося більше біології, я дізналася, що так вміють робити не тільки великі рослини, які я вирощувала з дитинства. Цю здатність мають, наприклад, водорості, причому як одноклітинні, так і багатоклітинні, і в тому числі навіть деякі бактерії вміють фотосинтез. Але чим же цей класний процес? Нумо розбиратися. Пропоную почати з цих чудових томатів як прикладу. Отже, перед вами є рослинка томат. Давайте спробуємо розібратися, чим же вона оточена. Ну, у першу чергу, томат у нас росте в ґрунті, і з ґрунту він отримує водичку. Там її достатньо багато, а разом з водою він може отримувати різні солі, різні мінеральні речовини, які треба йому для росту. Далі, верхня частина нашого томату знаходиться в повітряній атмосфері, це означає, що він також отримує вуглекислий газ. І, звичайно ж, наш томат росте на городі, отже, на нього світить сонечко, тобто він ще також отримує енергію сонця і якось її акумулює, тобто якимось чином її накопичує. Томат у нас дуже цікава істота, тому що він може накопичувати цю енергію сонця у вигляді енергії хімічних зв'язків, тобто буквально накопичувати у вигляді хімічних сполук. Але як це відбувається, ми з вами розберемося трошки пізніше. Поки нам треба познайомитися з головними дійовими особами цього процесу. Головні дійові особи цього процесу зелененькі, і якщо ми розглянемо більш детальніше під мікроскопом листочок цього томату, ми побачимо невеличкі мікроскопічні органели всередині клітин, які називаються хлоропласти.
А всередині цих органел знаходиться пігмент зеленого кольору, який називається хлорофіл. Саме він робить наші рослини зеленими. Це відповідь на питання, в принципі, чому трава зелена, якщо воно у вас раптом стояло до цього відео. Отож, не відволікаємося, йдемо далі. Тобто ми визначилися, що от є рослинка, в неї є хлоропласти з хлорофілом, і вони вловлюють енергію сонця, вони вловлюють вуглекислий газ і щось роблять. А роблять вони дві речовини. Роблять вони О2, тобто кисень, і роблять цукор. Почнемо з вами з цукру. Насправді рослинки накопичують різноманітні цукри. З інших курсів ви вже знаєте, що до цукрів ми відносимо і глюкозу, і фруктозу, і цукрозу, то звичайний цукор, який ми в чай кладемо. І навіть те, що цукри бувають не солодкі, такі як, наприклад, крохмаль у картоплі, або такий цукор, як целюлоза, який ми не можемо перетравлювати, але він є дуже корисним для нашого організму, а ще більше корисніший він для рослин, бо вони використовують його як будівельний матеріал. Отож, перше, що накопичує рослинка, це різного виду цукри. І вона їх може потім використовувати для себе в якості джерела енергії, і в якості будівельного матеріалу, і навіть тоді, коли сонячного світла немає, наприклад, уночі вона використовує ці цукри, щоб далі жити своє рослинне життя. Отож, з цукрами розібралися. Інша вагома складова – це кисень. І тут я вам відкрию ще одну таємницю. В принципі, рослинка не планувала робити кисень. Вона якраз розкладає водичку, яку ми знаємо, з виділенням кисню. І насправді ми дуже вдячні рослинам за те, що вони роблять кисень, оскільки ми ним дихаємо і ми його використовуємо для того, щоб якраз розкладати поживні речовини, які отримуємо з їжею. Тому він нам дуже важливий, тому дякуємо всім рослинкам за це. Я хочу, щоб ви собі поставили питання, чи планували насправді рослини, що вони ото будуть виділяти кисень, а потім з'являться організми, які їх поїдатимуть. Тому що завдяки кисню вони зможуть з цієї їжі отримати якомога більше енергії. Але то питання риторичне, як то кажуть. В тому числі ми з вами пам'ятаємо, що ми також рослинки споживаємо і через цукри, які вони виробляють. Так? Я думаю, серед слухачів та слухачок цього відео точно будуть фанати картопельки або соковитих яблук, або ще чогось солодкого і смачного, що дають нам рослини. А на цій ноті я хочу, щоб ви Після цього відео відправилися на прогулянку, помилувалися рослинами, які є навколо вас, і подумки подякували їм за те, що вони наповнюють наш світ киснем та нас поживними речовинами. А я вам говорю до нових зустрічей і нових знань.